Привіт! Мене звати Ілля, я з незламного міста Харків, але наразі проживаю в Києві. Я люблю акторство та вже маю досвід зйомок у серіалах, таких як «Код», «Лікарка Ковальчук», «Сімейний консультант» та багато інших. Рекламних роликах «Королівський смак» і «Optimus School», музичних кліпах гурту «Антитіла» і Романа Скорпіона, передачі «Я люблю Україну» і соціальних роликах для іноземних платформ. На майданчику почуваюся впевнено, швидко вчу текст і легко працюю з режисером і командою. Мої хобі – це малювання, футбол, плавання та комп'ютерні ігри. Люблю активний відпочинок і подорожувати нашою гарною країною. Я завжди відкритий до нових ролей і з радістю беру участь у творчих проєктах. Мрію про ролі, які надихають, і буду радий стати частиною нової історії у вашому проєкті. Дякую за увагу. До зустрічі!